Куму Параско, а де твій Степан Бандера? А мама в мене були такі різкі. Ходила я до школи до четвертого класу, бо почалася війна.
Інтерв'ю з найстаршою жителькою з гірського та туристичного містечка Яремче Євдокією Бойко, 1927 року народження. Вона ще пам'ятає багато подій про фронт, який проходив в часи Другої світової війни через Яремче. На її території падав парашутист, до неї в гості приходив кровожерливий енкаведист Рубан, та в неї в кімнаті випадково підірвалася граната, та осколки залишилися в обличчі до цих днів. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А для особливих поціновувачів нашого проекту збереження культурної та музейної спадщини патреон та карту моно залишу під відео. Любіть своє, українське! Пані Євдокія, якого року ви народження?
27-го, 17 червня. Як я була в четвертому класі, то почалася війна. Зачали їхати війська, я ж то не виділа, щоб то так, то їде так, війська, кухні, машини їдуть, кухню везе, дим куриці. Все нам, дітям, було дуже цікаво. Я з парти тої стала собі в вікно та й дивлюся. Учитель мене питає, дивився, дивився, то йшов урок. Та й каже мені: «Явдошка», кажу: «Прошу». «Ходь сюди». Я прийшла, він мене прутком. А ладне войско поїхало? Кажу: «Ладне». І пішла, стала плакати у вікні. Приходжу додому, кажу татові, бо ще тато покійний жили. Приходжу та й кажу татові, а тато каже: «Та ти чого не слухала, що учитель казав, а дивилася у вікно?» Ідуть зо мною на другий день, йду я до школи, і вони йдуть. Що вони з учителем говорили, то я не можу вам сказати. Ну, а це вже довго не потяглося, щоб йшла наука в школі, або що то вже було так, що то так, то ходили діти, то не ходили, бо то вже був рух.
От як почалася війна, то ви жили далі в Яремчі чи ви кудись поїхали?
Я ніде не їхала, відси тут родилася і тут умру, напевно. Коли була війна, то попередили ніби людей, щоб світло ввечері не було, закривати вікна. Так ніде вже не ходили ми вечорами, все вдома. Вікна, як світимо, то, правда, світла не було, все при лампах.
А про Рубана розкажіть.
Про Рубана, він мені в пам'яті. Це був начальник НГБ.
НКВД. Чи НКВД. Прийшов до нас, сів на стіл, тако ложко сиділо, отако було поручене, як тепер на ганку, а він прийшов у хату і сів на стіл краю, на крісло поклав ноги. І так автомат на крісло поклав. І питається мами, а мама точно Параска, тато Степан. А він каже: «Кумо Параско, а де твій Степан Бандера?» А мама в мене були такі різкі, вони так як не боялися говорити. Каже: «Якби мій Степан жив, я би на нині з дітьми не бідувала, а я на нинішній день бідую з дітьми. Так мій Степан Бандера вмер». Отак отаке було.
Скільки вам тоді було років, коли він так приходив до вас?
Ой, я не можу пам'ятати, ви знаєте. А це не можу пам'ятати вже.
А чим відомий Рубан? Кому що погане робив Рубан?
Він знакомих людей, там, де мої родичі, де мама родилася, живуть, ще жили. Тепер вже нема, лиш і вже й дітей нема. То там був хлопець, і він до того хлопця пристав, що ніби ти знаєш, де бандери сі знаходять, де бандери. А він каже: «Я не знаю, я працюю, я бандерами ся не занимаю». Він його взяв у ліс, прив'язав і бив, бив його прив'язаного, не знаю, тільки він його бив. І так, що би так уже, то би був вбив видко, то і таке було з тими Рубанами. А потім десь у Коломиї подох сам. Казали люди, що десь у Коломиї був, та й там тут ішов, то там туди вмер. Мій батько умер молодий, що війну він не пам'ятав трошки. Він 6 років прослужив. Він знав мадярську, німецьку мову. Тато мій. Він у 50 років вмер. Третє запалення дістав і до 2 неділі похоронили. Від запалення помер. До 2 неділь, чуєте, третє запалення і помер. Лікар приходив додому, такий був один лікар Матушевський. Не так, як тепер лікарів. Тепер лікарів ніс лікар, вухо лікар, плечі лікар.
Тобто був тільки один лікар Матушевський на ціле Яремче?
Матушевський, Так. Але було довгий час, він тут мав свій будинок і купелі, як назначував різні ванни, все, він мав свій будинок. А це як була війна, то бомбили, то порозбивали. Міст урвали були у двох місцях, желізнодорожний. Лиш на середині такий кусок з одного боку і з другого.
Ви пам'ятаєте, як урвали той міст, так?
Так. Ще кусок отакий шини, Ніс воздух той, і тут була черешня. Кинув коло тої черешні, ми на другий день. Мама каже, та дивись, кусок шини, він ще тепер де там у нас стоїть десь там під оборогами туди. Бо тут кинув його, то видко, то такий звук, чи що то, що то несло десь сюди.
А хто зірвав? Мадяри?
За пивницю парашут.
А, я була у полонині. То я вже прийшла, то той флаг висів, ти то та пак.
Не флаг, то купол.
Що десь тут на території? Біля вас десь?
Вон там, кажу.
О, де пивниці там.
Ну, да, що он
А що за парашут?
А я не знаю. Самольот кинув.
А коли то було?
То війну.
У війну.
Війну ще. Війну парашут упав?
Так.
Тут у вас на території?
Так.
І це німецький, може, якийсь?
А я не знаю.
Навіть не
Ну там кажуть, що бо я була в полонині, мене не було вдома. Мама, чи були мама, я щось не пам'ятаю. Та була мама. То той парашут упав тутка. Та то люди розібрали то, що було у тім парашуті.
Розібрали.
Розібрали консерви та різні конфети та все. Нам попала отака пачка кави. Такі куски великі, і солодкі, і таке з молоком, і все.
А пили каву? Любили пити?
Пила.
Що ви любили їсти? Яка була їжа у вас?
<laughs> Ви знаєте, такий був рік, що не було як вибирати в їді, що було, то їж.
Яка
О, вигнали нас, ми лишили хату, видите, як тепер. І ліжка застелені, як би було, що, бо ми не могли нічого з собою взяти, лише мама забрали таку дорогу цінну одежу, бо вони мали багато і дітям, і собі. То ми за ту одежу потім жили. Мама їхала на друге село і міняла.
А яку одежу? Сорочки вишиті?
Шалі, шалі, фустки, такі на спідниці всякі.
А як вас евакуювали в Яблуницю? Хто вас евакуював?
Мадяр. О, Степан, Степан.
Та не Степан, а Штефан.
Пас два коні тут по-сусідськи. 3 місяці у той час воєнний. Ну, то десь війна була, я не можу повторити, як то ще називали міста ті. Бо, знаєте, то мені всі і голови не я чула, щоб я могла пам'ятати, собі байдуже. Були мадяри вже тут, то пас коні там у сусіди 3 місяці. І такий був, не вмів, не міг говорити, але сюди приходив. Мама посадили чесник тут. Ми не сидимо постом коло хати, десь ці порозходимо.
Він прийде, видить, що нас нема, він тут коні пасе. Ватра горить на дворі, коло того курища він сидить цілими днями. Він прийде та й чесник уріже, головку возьме, а то перо тягне, той пук чесника. Мама тако сидить. І так, знаєте, що мало що лишив чеснику. Мама доста тако поклали тих головок чеснику. Мама сидить на ганку, щось так чеснику жовк. А ми не знаємо, що то він повідрізав головки, лиш той патичок чесника текнув в землю. Мама пішли, подивилися, один витягли. І нема. Степан. Степанова робота. У сусіди застрілив курку, прийшов сюди. Ну, він не міг говорити. Так він по-мадярськи, ну так на міді тут, що дати йому каструлю. Та я йому дала каструлю. Він тримає курку, що застрілив у руках. Пішов, там у нас були смереки, наклав ватру, там ту курку скуп чи мив, що носив, та й варив. І каже мені, що Кічі, Міша, брат мій покійний, вже вмер. Кічі, як прийде, Степан Пук, на Кічі не йде.
Знаю, Бойко Михайло робив ще. Завгосп жінки.
Брат мій прибіг, з пацанами був. Кажу йому, ми собі сі Бога не йде, бо там той мадяр під тим. Та й на що би сі сварив з тобою, то він від нього вникав. Степан поняв, що він від нього вникає, та й приніс коробочку, пачечку конфетів. Де Міша? Де Кічі? А Кічі в хаті. Кажу, не знаю, десь пішов. Нем бой Степан. Степан йому нічого. А йому дідо набрехав. Той сусід, він був удовець. То ватра так курилася, як день, так ніч там. А він сидів коло тої ватри, сей мадяр, коні пас. Та й дідові все, дідо Степан, пак-пак. Степан, пак-пак, а Степан йому дає. Дідо має калиту, давно то ту калиту, що носили, та й там напрятав тих кубів, тих дзигарів, тих пачок. Та й забув, знаєте, що при Степанове. Степан лише казав, що Кічі, Кічі на брата мого. А де Кічі курить, як Кічі пацан бігає? Мадяр як уздрів, що той тільки тих, знаєте, кубів, що мадяр йому давав, він не скурвав. Та й каже, пробачте, ти стара курва.
Та буком діда, та дідо то втік у хату, та ле зазирав у вікно, то в один бік, то в другий, доки вони відси не поїхали. Прийшов приказ, та їх забрали відси вже. Степан пішов з кіньми, нас вже вигнали з дому, ми лишили хату, нічого не взяли, одежу, саму дорожчу, за яку можеш вижити.
А чого вас вигнали з хати?
Фронт, війна вже.
Ага, як били ковпаки, то у яблуні.
Та й вигнали, Вигнали, тут не було душечки на самому нашому великому, і всюди. Одна жінка збереглася лісами по тій дорозі, другий, як капличка, знаєте, так.
А як її було звати, пам'ятаєте?
О, вона вмерла давно.
Вас виселили, що було далі?
Вивезли, ну, то.
Дали хату, люди нас прийняли, люди, ви виділи, що то таке, ти в кого були місця, та й брали сім'ї. То була хата так, як дорога центральна, газди жили тут, а хата була так трошки, отак ближче, як сюди до брата мого. Нам там дали хату, там було нас три сім'ї. Ще якісь люди з Ворохти були, та й нас дві сім'ї з Яремча.
Старончик.
Олена Старончук.
І як там жили? Що ви там робили в Яблуниці?
Що ми робили? Що мали, то тим жили. А як робили у газдів, сінокос був, там биками їхали, тими волами, тими впрягали, та й сіна з тих горів звозили в Яблуниці. То ми на сіно ходили, усе помагали, що було треба, то ми помагали. Що робили, вони правда, а вони нас годували.
Вони тут ті, як казали, Рубан йшов з тими своїми прихвостнями, йшов до гори, та й пес гавкав, а вони взяли та й закладку вбили.
Вже вертавшись з гори, та й каже, сей пес нам, закладка була, фіртки не було, та ті дві закладочки закладали. Взяв ту закладку та й на лан став, та й так го бив, доки його не вбив. Так.
Вашого пса?
Так. Та й лишив на вулиці. Та й сусідський хлопець тут. Мама каже, що він такий був. Мама каже: «Ти, Юрочку, я тобі дам на конфети, чи на цукерки. Возьми пси, закопай десь то-то». А він узяв то пси, потяг того пса, пес був ситий. Та й нижче тут брата цих хати де є, тут вже. Та й там пса у корчах облупив, сало з пса зідрав, а там нижче люди жив, чоловік і жінка, і донька, був туберкульозний. Та й то сало пес є приніс до того чоловіка, та й каже: «Заплатіть, маєте, пес є сало». А то те сало то топили, та й пили, та й З молоком і так залічили туберкульоз.
Тим якраз псом вашим, так?
Так, так.
І що, вилікували туберкульоз?
Ви знаєте, що дівчина, вони там по тій дорозі, де каплечка по тій дорозі живуть. Вони вже повмирали. То вона лежала, тут був у нас у Яремчу тубдиспансер. Вона лежала в коло Васички, то та велика вілля червона.
То де той дуб?
Там був тубдиспансер, і там лежало багато. На той туберкульоз, хто був слабий. А Бега був главврач.
Сухоти казали.
Було, я знаю, що тут у сусіда вище.
Я що сухотою знайти, але то все пропало, як вони евакувалися.
То були, забрали корову. Забрали корову.
Цих старих.
Я вам хочу сказати, що тако киські солдати приходили, а чого у вас ікони в хаті, бо були того.
То ікони і всі. І то сушили, і то все, знаєте, по курниках стояло так. Я йду подивлюся.
А то все мамі, але в мене мама щось так як нічого не боялася, то так остро страшне.
Остро було.
Каже, ти що мені прийшов в хату розказувати? Думаю, що як дасть мамі, то мама лиш капне на землю. Ну, видите, так вона такий різкий голос мала. І каже, ти що прийшов мені розказувати, чи мені тримати би образи, чи ікони, чи ні. Отаке во. І ви знаєте, було всяко розмаїто, що вже не можу споминати навіть.
Ну, розкажіть, як бандерівців, як тягнули тим конем.
А, ну та от що я знала про бандерівців, я їх про них чула.
А, у жонці, ага.
Убили в жонці.
Кого?
Він парня красивого такого, сорочка вишита, з тризубами, куди там, такий, куди.
Називав.
Антось.
А чий то він був?
Ну, на той Антон на тім місці четвертий корпус, де його хата була.
Санаторія четвертий корпус.
Так. Ну, він жив, хати були там його.
Ага. А, ну там, то значить.
То відтак то ті хати розбили, а він мав на жолобі хату, на ту ж базі.
А як він це писав? Як
Бойко. Так.
Бойко, то він був в УПА, мав, кажете, сорочку з тризубами?
Так, то був красавець.
А ваш був родич, може, якийсь?
Ні, бойків є багато, якби всі родичі.
наш родственник?
Ну, та кажуть, гуцули, гуцули в краю були, зрубали калину. Тече ріка Кірвавія з гори на долину.
Ну, та й розкажіть, як того Антосі вбили.
Ну, та й то, ви знаєте, не було так тут ще заросло цих корчів. То було видко то село Багровець, кожну хату. Як люди навіть коло хати ходили. То тепер джунглі такі заросли за тих пару років.
То не пару років, то років 60.
Видко, що чи в нього хотіли забрати, чи що, та й мордувати.
Але він у всіх берегах був у лісі, і Рубан, сам Рубан, кажемо, то навіть ми чули тут на ганок було чути, як він кричив. Каже: «Антон, здайся», тому парневі, «тобі буде прощено все. Антон, здайся». Він каже: «Я сі вам не здам. Я сі вам не здам ні за що». Кричив, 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 так витяг пістолет та й застрілив ся, та й всьо. Парень красавець, чоботи шили, він в артілю працював, чоботи на нім бліщичі, казали, що були, та він ходив такий шикарний, що куди там. Ззули го, босі ноги, чоботів вже не було на ногах, за босі ноги прив'язали кантар, та й коні, та й тягли го, як патика по цісарській такій дорозі. Він перший застрелився. Вони йому казали здатися, він сказав: «Я не здамся». Везли, та й тут у нас як клуб, там була якась така купа чи якогось мусору, чи чого, то щось два дні він там так до того мусора припертий був, та люди йшли та й дивилися.
Щось там було написано біля нього?
Ні, ні, нічого не було, не знаю нічого, я все вже нічого не знаю. Бо то навіть боялися там довго стояти, би не забрала поліція.
Ну, та розкажіть, як вуйко Михайло приніс гранату додому. Ну, що зірвалася в хаті, що у вас осколки в лице ще є.
Ну, то де ходив з вівцями, та й знайшов. Гранати були, знаєте, такі з ручками, що така ручка була. А він приніс без ручки. Лише була кругла, пасок червоний, пасок чорний гранати. Тут висів такий пасочок, такий язичок. Цей язичок, якби був витяг, так було би ЧП. Вона зірвалася тоді, коли я, брат мій то носив, носив, товк-товк тут, а пасок той не витягав. Та й пішов у шуфляді в столі щось шукав, а я сиділа там та й чистила картоплю. А я думаю, що вона буде тут коло мене? А я отако ногою. А вона як пристала до дверей, як рванула, вікно кинула аж коло студні. Чисто так, якби хто поклав. Половину дверей урвало повзамок. Дими з комина, люди збіглися, бо були по городі. Я вилетіла на двір, мене крови обливають сильно, бо тут пробила зовсім, оту трава ж. То був цирк. Ну, та й мама мене бистро До лікаря, лікар був знайомий, польський, такий Матушевський. Не так, як тепер 100 лікарів. Туди було, да? Ну, то пробито тут. Та й отут у палець, така гулька. Він мене деколи болить. Так, якби свердличком провертів. Ну, то й тут поклав дві скобки тут. Та й файно тако мало забинтував, лице чистив. Десь у 3 дні, бо було все нечисто, порохом забите. Жили, жили дотепер. І тут далі.
Та й не заважають вам. Вже прожили скільки років з тими осколками, та й нормально, ні?
Ну, <laughs> вже.
От що потрібно, щоб жити довго людям?
А все я не Бог. Сказати, щоб людина. Я би сказала, що дай Боже, би прожив до 100 років. Але чи воно так буде, то невідомо.
Ну ви ж не зловживали нічим. Не зловживали.
Ні, та десь колись трошки так, на свадьбі чи на такі таке, що мусиш трохи.
То на свята.
Що багато в родині вас було довгожителів?
Ну, баба прожила. Скільки баба?
91 рік.
91.
Так, я виділа, якось що попало на картку ту. А тато зарані помер, 50 років.
Тато просто, дід помер, бо він заслаб на запалення легенів, а то 43-й рік, морози, сніги, і ті лікарі, і війна.
Літаки падали, пам'ятаєте, як літаки якісь падали в Яремчі?
Ні, пам'ятаю, що у нас на городі був літак.
Ай, мамо, не літак, а вертольот був сів.
Чи вертольот.
Вертольот.
І вівці, і корови, все.
Все.
Там телятнику, і корови, котрі не доїлися, і котрі доїлися. То люди ходили ранками коло 5-ї години по молоко туди.
Ну, та й ви ходили.
Та я ходила. Раніше ще моя мама сильно вишивала, то я ще трохи вишивала, і так де до вишивки пішла в 49-му році в санаторію до роботи, та майже коло 40 років там.
Ви як за Польщі вчилися, то це українська була школа чи польська? На якій мові ви вчилися?
Ми вчилися так. Був урок польський, бо діти ми були різні. І жиди були, жидівські були, і поляки були діти, і українці були.
Москалів не було.
Був польський релігія священником, це раз у тиждень. То ми були і поляки, і українці. І так само, як українська релігія була, то були поляки, і ми не відлучали, сиділи разом у класі.
Але ви польську знали тоді?
Ну, я так говорила по-польськи, як по-українськи тепер, а тепер не можу. <laughs>
Розкажіть, що ви пам'ятаєте взагалі про роботу, про те, як ви працювали в санаторії?
І було добре, і було і недобре, але мус було працювати, бо ми двоє дітей лишилися, брат у мене вже помер, нема.
Яка була у вас перша робота? Де ви працювали вперше?
Я як пішла в санаторію, не пам'ятаю, хіба би сі дивив там, то те ще книжки, що є.
То вже тоді був санаторій туберкульозу чи ні? Чи що то був санаторій?
Ні, закритої форми.
Закритої форми.
Так, туберкульозний був в Ворохті. Були різні люди, і путівки здорові купували, і відпочивали. І санаторій був шикарний, непоганий.
От як ви пам'ятаєте, як тоді жилося в Яремчі?
Ну, та зараз краще, певно, що краще. Я собі сиджу на ганку, <laughs> нічого не роблю. <laughs> То тепер краще, то не могла робити, мусила.
А чи пам'ятаєте ви якісь пісні взагалі? Пісні, от, може, коломийки, якісь співали колись?
Ай, ні.
І якби ще тако нагадував, знаєте, то ще би споминав це, ще би щось нагадував. А так уже зараз вже ні до співу, ні до чого.
Ні.
Отак лише людина живе і прошу Бога, щоб нікому не надоїти, не надоїдати, не слабувати, би Бог дав вмерти.
Розкажіть, от ходили ви колись в гори? Де вам подобалось? Які місця були, куди ходили всі колись?
Я кромі полонини не ходила.
На яку полонину ви ходили?
Така Вабрєнка, Щевка.
На Вабренку, на Щівку.
Так, так. Бо і корови ми туди гнали, ми тримали пас. Бо тут, як вже була совєтська влада, то вони брали сіно, ми робили на спілку з ними. Ми зробимо, скосимо, він прийде, бо коні держава тримала в пекарні. Ти прийде, ти собі возьме, а нам дає ще купити одну, а дві бере собі, та й все.
Ходили колись в кептарях тих капсульованих, пам'ятаєте?
Ходили, ходили.
Ви теж ходили?
Я кожух мала.
Кожух мали.
Такий, що крашений такий коричневий. А мама мала білий кожух, все на зиму, тако до церкви, як ми йшли.
То розкажіть про їжу, то що ви їли?
Що ми їли, що як було спокійно, добре, і тато жив, ми їли, як кажуть, по-панськи.
Розкажіть, які блюда, що їли, може пам'ятаєте?
Їли, усе варили. І варили, як кажуть, кулешу, Шкварки топили, солонину, з чим хоч, сметану, солонину. Діти, з чим, мама, з чим будете їсти? Бо ще брат зі мною був.
Не знаю, ну розкажіть, як ви на вечорниці ходили, де збиралися, хто там?
Де, у Хоптихі.
У Хоптихі?
Так, тут. Там ще була така дівчина, рік молодша від мене. А її тато грав у скрипку. Та й ми там зійдемося ще дівчата. Та й дідо грає у скрипку, ми так танцюємо, що порох сі сипле. Так, у хаті, бо у хаті ввечері.
А то самі дівчата збиралися чи й хлопці були?
Приходили сусідські.
Дівчата?
І дівчата, і хлопці сусідські.
Розкажіть, як ви танцювали? Ви кажете так, що порох сі сипле.
<laughs> Та скакали, так як, знаєте, молодь ще така. Ув'язали, хто дівчата, а потім вже були трошки танці, а потім розходилися по домах. Допізна ніхто не був.
А алкоголь пили?
Боже борони.
А їсти щось готували?
І не їли нічого.
Тільки...
То, що поїли дома, ти прийшли додому, ти поїли, то довго не було. Так, знаєте, як молодь ще така.